Мої вітання, друзі! В День закоханих я хочу познайомити вас ось з такою цікавою парочкою. Це дві токсокари із родини Анізакіде. Вони щасливо жили в тонкому кишечнику трьохрічного котика Рижика, поки не провели йому дегельмінтизацію. Чоловік, якщо можна так назвати, ось цей красунчик, який в два рази менше від своєї супутниці самки. Запліднена самка щодня виділяє в калові маси яйця, які в зовнішньому середовищі швидко дозрівають, потім разом з кормом з'їдаються котиками. У шлунково-кишковому тракту личинки вилуплюються, проникають через стінки кишечника у кров, заносяться до легень, далі з мокротинням при кашлі відкашлюються і трапляють знову у шлунково-кишковий тракт, починають своє доросле вже життя. Цікаво, що зараження котів можливе при поїданні мишей, які є резервуарним господарем. Тобто в їхньому організмі личинки інкапсульовані і чекають свого часу. Ну а ця парочка, вона як Ромео і Джульєта. Вони помруть, адже потрапили у зовнішнє середовище, і це неприроднє середовище для їхнього життя. Як підсумок, здійснюйте профілактичну обробку своїх домашніх улюбленців. Це збереже їхнє здоров'я і життя. Якщо було цікаво, підписуйтеся, ставте лайки, поширюйте. До побачення.